Михайло Озеров, 13-та бригада гвардії наступу, Хартія. Хлопці, дякую вам за цей винахід, це дуже круто. Ось вам <laughs> дві наші автівки. Перебудуйте нам на такі ж лялечки, щоб вони рятували наші.
Обов'язково зробимо. І кожного разу ми ці автівки допрацьовуємо, і ваші будуть вже краще, ніж минулі. І ми дуже дякуємо вам за довіру і дуже дякуємо за все, що ви робите. І хотілося б звернутися до людей, які долучаються до зборів, також довіряють нам. Дякуємо вам. Дуже велике дякую.
Дякую. Швидка пересувна станція СТО. Автівки на передку, вони просто сипляться від дорог, від пострілів. Ми щодня втрачаємо по декілька автівок. Коли ми виходили з Бахмуту, нас обстріляли градами, і ми просто на дисках виїжджали, вивозили хлопців. Тут рятувальна, вона за 3-5 хвилин вона вже може поставити на колеса. Війна не закінчилась. Хоча ми всі мріємо про це. Не втомлюйтесь, не чекайте, що вона закінчиться раптово. Тільки спільними зусиллями ми її можемо. Ми там, ви донатьте, це буде теж ваш крок до перемоги. Дякую вам.